Твій чоловік тобою маніпулює. Він як хитрий лис вміє отримати бажане. А ти така: я не можу, він от якось підкатує, блін, і я не хочу, щоб він це робив, хай перестане маніпулювати. Ти нормальна, ти не хочеш бути використаною, ти не хочеш переплачувати своїми зусиллями, енергією, включеністю. Ти хочеш, щоб було і по-твоєму теж, а не тільки по його. Ти нормальна. Тільки ти бачиш вирішення ситуації в тому, що він перестане маніпулювати. А суть тут в тому, що ти не вмієш себе захищати, ти не вмієш взяти своє, ти не вмієш відмовити йому. Розумієш? Він не перестане від тебе щось хотіти. Йому, звісно, хочеться, щоб було по його. Нормально, егоїстично це все робить. А от ти в нас та хороша дівчинка, яка не вміє от оце брати своє. Ще раз, йому вигідно, він не перестане. Він класно влаштувався, на відміну від тебе. І йому дуже зручно з тобою такою. І рішення не в тому, щоб він перестав. Це коли ви на терапію парну прийдете, ми все зробимо, щоб це урегулювати. А на зараз важливо тобі навчитися протидії маніпулятивному впливу і отримати більший дозвіл. Бо йому можна, а ти ужата, зажата, тобі не можна, так що давай, прокачай себе.